Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я поділюся рецептом хліба з сильного борошна з топленим маслом. Топлене масло – це вершкове масло, з якого прибрали молочні білки, воду та молочний цукор. Нагріваємо кастрюлю на середньому вогні і додаємо туди пачку звичайного вершкового масла. Для хлібини нам потрібно буде тридцять грамів топленого масла, але я буду робити з пачки. Якщо у вас масло залишиться, то не хвилюйтеся, воно дуже гарно зберігається. дев'ять місяців може зберігатися при кімнатній температурі, а в холодильнику зберігається аж до п'ятнадцяти місяців. Починаємо масло топити на середньому вогні, а як тільки тверді частинки розплавляться, то ставимо на мінімальний. Як тільки з'являється пінка, її потрібно збирати. Поки масло топиться, почнемо замішувати тісто. Для тіста нам потрібно п'ятдесят грам закваски. Закваска у мене активна, подивіться, скільки там бульбашок. Зараз я відберу для тіста п'ятдесят грам. Не забуваємо спостерігати за нашим маслом і збирати пінку. Потрібно, вже воно прозоре, і потрібно, щоб пінки взагалі не було. Збираємо. Важливо знати, що рідину перемішувати не можна. Беремо сто дев'яносто грам води кімнатної температури і беремо, розбавлятимемо нашу закваску. Я щипаю маленькими шматочками, тому що так скоріше можна буде закваску розбавити у воді. До розбавленої закваски додаємо двісті п'ятдесят грам сильного борошна. У мене борошно з вмістом білка чотирнадцять відсотків. Пересіваю і починаю все змішувати. Змішуємо, поки борошно не вбере всю воду. Коли вже бачимо, що змішалося все, накриваємо рушничком і залишаємо на тридцять хвилин. Переціжуємо наше масло. Подивіться, скільки там осаду. Ложу ситечко і марлічку, щоб осад остався на марлічки. Тепер дивимося, скільки чистого масла у нас вийшло, і ставимо його в холодильник. Пройшло півгодини. Тепер до нашого тіста додаємо чотири грама солі і починаємо його вимішувати.
На вимішування тіста в мене йде десять-п'ятнадцять хвилин. Коли я бачу, що вже тісто еластичне, не липне до рук, значить воно вже вимішане. Подивіться, такої консистенції воно повинно бути, з його вже можна легко зробити кульку. Робимо кульку, накриваємо і залишаємо на одну годину. Масло вийняли з холодильника, ставимо на лід, беремо міксер і збиваємо дві-три хвилини. Після цього воно вже готове для того, щоб його намазувати на тісто. Пройшла одна година, тісто наше гарно підійшло. Тепер будемо його розтягувати. Для цього я зволожую поверхню водою і буду викладати наше тісто. Тісто стало дуже гарним і еластичним. Викладаю його на робочу поверхню нашу і починаю розтягувати. Ви подивіться, яке воно приємне, як воно гарно тягнеться. Я його витягую, воно ніде не рветься. Подивіться, яке воно гладесеньке. Стараємося його розтягти дуже тоненьким шаром. Коли вже побачили, що розтягли наскільки можливо, беремо наше підготовлене топлене масло і будемо тонесеньким шаром розмащувати по нашому тісту. Стараємося намащувати рівномірно тонесеньким шаром, щоб воно було по всьому нашому куску. Коли все гарно розмастили, починаємо складати тісто конвертом. Завертаємо одну сторону, далі на неї накладаємо другу сторону і складаємо отаким конвертиком. І зараз я його складаю ще вдвоє і буду класти в форму. Форму буду накривати харчовою плівкою і залишаю на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, починаємо перше складання. В руки намочую воду і починаю складати з усіх чотирьох сторін. Воно вже трошки більш еластичне стало. І побачите, як при кожному складанні воно ставатиме кожен раз міцніше і еластичніше. Склала я з чотирьох сторін. Зараз накриваю і на сорок хвилин.
сорок хвилин пройшло, робимо наступне складання. Тісто вже гарно підійшло, знову зволожую руки і буду складати з чотирьох сторін. Тісто вже набагато краще відстає від форми. Подивіться, яке воно вже пухке, гарне, еластичне. Знову робимо складання. Я його ще вдвоє складу, і ще раз вдвоє складу. І тепер накриваю і залишаємо на одну годину. Пройшла одна година. Тепер будемо формувати вже хлібину. Для цього я беру е, трошки борошна і підпилю поверхню. І е, на, на цю підпилену поверхню буду викладати наше тісто для формовки. Буду формувати круглу хлібинку. Зараз буду робити такий квадрат і формувати. Спочатку буду одну сторону накладати майже до половини. Отак. І далі буду формувати так хлібинку. Буду робити, щоб вона була більш міцніша, держалася докупки. Буду таким чином формувати хлібину. Тепер буду скручувати в такий рулет і потім буду робити кульку, натягуючи тісто. Ось так. Форму для розстойки теж трошки підпилю борошном і буду класти в неї кульку швом доверху і на цілу ніч в холодильник. Духовка в мене розігріта до двохсот п'ятдесяти градусів. Зараз я надрізаю нашу заготовку, збризну водою і буде вона пропікатися двадцять хвилин під кришкою і двадцять хвилин без кришки. З кришкою при двохсот п'ятдесяти градусів, без кришки при двохсот тридцяти градусів. Кришку теж я збризкую і накриваю і ставлю в духовку. Кришку знімаю і ще на двадцять хвилин в духовку. Спікся наш хлібчик, слухайте, який він хрусткий, він дуже м'який, запашний. Зараз я розріжу і покажу, який він всередині. Скоринка його дуже нагадує листкове тісто, вона крихка і хрустка. Дивіться, який він дуже запашний. На мій смак трошки забагато масла. На слідуючий раз я буду робити півнорми. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!